Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже такий цікавий момент стосовно того, які ж фахівці взагалі в Німеччині і якою інформацією і навиками потрібно володіти для того, щоб вас взяли на керівну посаду в Німеччині. Наприклад, в Україні я довгий час працював, окрім сфери перекладів, також працював у сфері фінансів. От, був фінансовим консультантом, але не в таких шарашкіних конторах, типу там StarLife або ще щось, які вони себе називають фінансові консультанти. От, я займався консультаціями різних компаній з точки зору, наприклад, там, оптимізації податків і тому подібне, і тому подібне. І просто що цікаво, в Німеччині, наприклад, я знайшов одну вакансію. Дуже цікаво. Ну, оскільки там відправляв резюме, щоб подивитися. Ну, взагалі, само собою, що всі знають, що в Німеччині така корупція прихована, що вас на роботу навіть, по суті, водієм десь там на DHL вас не візьмуть без знайомств. І я вирішив перевірити цю, що називається, тенденцію шляхом відправки резюме. І наткнувся на одну таку дуже цікаву <laughs> вакансію, де на керівну посаду, оскільки у мене в Україні також була керівна посада, де на керівну посаду в Німеччині потрібен фахівець, і вдумайтесь, на самому початку вакансії пишеться, що фахівець там не повинен володіти, там, наприклад, якимось там системами обліку, або, наприклад, там англійською, російською, іспанською мовами. Ні, достатньо просто володіти навиками роботи в Outlook. Почта. Просто. Потрібно володіти просто почтою. <laughs> Спеціалісти дуже великі.